двадцять дві фотокартки з окупованого Криму. Така виставка відкрилася в одному з торговельних центрів Дніпра. Знімки демонструють порушення прав людини з боку російської влади та життя родин політв'язнів. Чоловіка Катерини спецслужби Р Ф заарештували у березні дві тисячі двадцять першого року в тимчасово окупованому Криму. Владислав працював позаштатним журналістом Радіо «Свобода».
Владиславу під час обшуку Еф Ес Бе, співробітники Еф Ес Бе Російської Федерації підкинули в машину вибуховий пристрій. І далі вже саме ті тортури, які до нього були застосовані, були направлені саме для того, щоб він визнав те, що цей саме вибуховий пристрій належав йому. Адже він же спочатку відмовлявся.
А син Петра вважається політв'язнем ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Батько каже, хлопець цікавився літаками і поїхав на виставку авіації у Сімферополь. Валентина заарештували і звинуватили у шпигунстві.
І всього періоду ув'язнення, більше п'яти років, син знаходився у штрафному ізоляторі в одиночній камері через те, що він чітко виказував свою проукраїнську позицію, висказував свою думку, не погоджувався з тими, скажімо так, вимогами, які російська тюремна влада вимагала від нього, щоб він підтримував Росію, там співав гімн, таке інше.
З початком повномасштабної війни комунікація з політв'язнями стала майже неможлива, кажуть родичі. Не працює пошта, не можна і подзвонити.
Якщо говорити про те, коли востаннє таких людей звільняли, то я хочу вам нагадати вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли звільняли моряків за обміном, і саме тоді були звільнені одинадцять політичних в'язнів. Вони реабілітувалися, відновилися, і зараз, наприклад, велика частина з них на фронті.
Ці та інші історії в тимчасово окупованому Криму збирали троє журналістів. Серед них Альона Савчук. Усім їм заборонили в'їзд до півострова та Р Ф на строк від десяти до тридцяти п'яти років.
Це дочка Узеїра Абдулаєва. Узеїр Абдулаєв – це ось цей чоловік. Узеїр Абдулаєв і разом зі своїм братом, бо їх називають кримськими Кличко, тому що вони дуже класні тренери з тхеквондо. Вони були за ґратами, коли ми приїздили, але оскільки наша мета розповісти про чоловіків і через їхні сім'ї, дочка Узеїра Сальсабіль, на той час дівчинці було дванадцять-чотирнадцять років, і щоб ви розуміли, в судах не можна фотографувати. Вона дуже тихенько, нишком на свій телефон зробила фото батька. Ви бачите, як він їй посміхається, тому що він помітив, що це вона.
Від початку російської агресії у Криму за політичними мотивами було заарештовано понад сто п'ятдесят людей. Більшість з них – кримські татари. Виставка працюватиме у Дніпрі до двадцять четвертого березня. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.